Вітаю! Сьогодні на уроці поговоримо про одиниці довжини та співвідношення між ними. А ще порозв'язуємо задачки. Цифрова стежинка. Якщо в тебе є лего, виклади на парті по порядку згори донизу відповіді за допомогою цеглинок. Постав відео на паузу, виклади цеглинки, а потім перевіряй. Ну що, перевіримо? В зошиті записуємо число класна робота і каліграфічно записуємо число, яке має у своєму складі 8 десятків та 4 одиниці. 84. Математичний диктант. Отже, посередині в зошиті записуємо математичний диктант скорочено та записуємо відповіді через клітинку. Число 6 збільш удвічі. Записуємо лише відповіді через клітинку. Число 8 зменш удвічі. Наскільки число 25 більше, ніж число 15? Запиши число, що передує числу 24. Запиши число, у якому 1 десяток і 8 одиниць. Число 12 зменш удвічі. Розв'яжи задачку. Перед тобою два відрізки АБ і СД. Виміряй довжину кожного відрізка за допомогою лінійки. І дізнайся потім, на скільки сантиметрів відрізок АБ довший, ніж відрізок СД. У скільки разів відрізок АБ довший, ніж відрізок СД. Отже, спочатку дізнаємося довжину кожного відрізка. АБ дорівнює 12 см, СД 3 см. А тепер Дізнаємося, на скільки і у скільки разів. Для того, щоб дізнатись, на скільки сантиметрів один відрізок довший, ніж інший, треба від більшого відняти довжину меншого. 12 відняти 3, отже, на 9 сантиметрів відрізок АБ довший, ніж відрізок СД. Тепер дізнаємося, у скільки разів. Треба більше число поділити на менше. 12 поділити на 3 у 4 рази та на 9 см відрізок АБ довший, ніж відрізок СД. А тепер перед тобою два відрізки АС і КТ. Треба знову виміряти довжину кожного відрізка, потім дізнатись, на скільки сантиметрів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ, і у скільки разів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ. Зроби те саме за зразком, як ми робили з попередньою задачкою. Отже, АС дорівнює 10 см, КТ 1 см. Щоб дізнатись, на скільки сантиметрів довший, треба від 10 відняти 1. АС довший, ніж КТ на 9 см. Щоб дізнатись, у скільки разів, треба 10 поділити на 1. Отже, на 9 см та у 10 разів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ. Давай пригадаємо співвідношення між одиницями довжини. 1 см 10 мм, 1 дециметр 10 см, 1 метр 10 дециметрів, 1 дециметр – це 100 мм, 1 метр – це 100 сантиметрів. Ти можеш в зошиті записати у рамку ці співвідношення. Зараз запиши у сантиметрах кожну довжину. Постав відео на паузу, виконай це самостійно, потім перевіряй. 6 дециметрів 60 сантиметрів, 3 дециметри 30 сантиметрів, 2 дециметри 20 сантиметрів, 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. 7 дециметрів 4 сантиметри дорівнює 74 сантиметрам. 9 дециметрів 9 сантиметрів 99 сантиметрів. 60 міліметрів – це 6 сантиметрів, а 40 міліметрів – це 4 сантиметри.
Зараз запиши в міліметрах кожну довжину. Завдання номер 143. Отже, запиши в три стовпчики, можеш записати у 2. Самостійно виконай, а потім перевіряй. 1 см – це 10 мм, 9 см – 90 мм, 10 см – це 100 мм, 3 см 8 мм – це 38 мм, 3 см 4 мм – 34 мм, 3 см 1 мм – 31 мм, 9 см 6 мм – 96 мм, 5 см 5 мм – 55 мм, 7 см 3 мм – 73 мм. А тепер розв'язуємо задачку. Читаємо умову і запитання. У саду росте 9 кущів рожевих півоній і 3 кущі білих. У скільки разів більше кущів рожевих півоній, ніж білих? Давай складемо короткий запис. В зошиті записуємо задача номер 144. Отже, рожевих в нас 9 кущів, білих 3 куща. Для порівняння використовуємо круглу дужку. Нам треба дізнатись, у скільки разів більше. Для того, щоб дізнатись, у скільки разів більше, треба більше число поділити на менше. Отже, 9 поділити на 3. У 3 рази більше кущів рожевих півоній, ніж білих. А зараз відпочинок. Заплющ оченята, поставивши відео на паузу. Подумай про щось приємне, розслабся. А потім будемо далі працювати. Ще одна задачка. Читаємо умову і запитання. Серед третьокласників секцію волейболу відвідують 6 хлопчиків і 6 дівчаток, а лижну секцію 3 хлопчики. У скільки разів більше третьокласників відвідують волейбольну секцію, ніж лижну? Отже, волейболом займаються 6 хлопчиків і 6 дівчаток. А в лижну секцію ходять лише 3 хлопчики. Для того, щоб порівняти, нам треба дізнатись, скільки всього третьокласників відвідують волейбол. А вже потім ми зможемо порівняти.
В зошиті записуємо задача номер 145, складаємо короткий запис. Отже, волейбольна секція – це 6 хлопчиків і 6 дівчаток. Лижна – 3 хлопчики. Для порівняння використовуємо круглу дужку. Спочатку треба дізнатися, скільки ж всього дітей відвідують волейбольну секцію. До 6 додати 6. Отже, 12 дітей відвідують волейбольну секцію. Тепер ми знаємо, що волейболом займаються 12 дітей. У лижну секцію ходять троє дітей. Ми можемо порівняти. 12 поділити на 3, отже, в 4 рази більше третьокласників відвідують волейбольну секцію, ніж лижну. Запиши вирази і обчисли їх значення. Уважно читаємо вираз, записуємо і обчислюємо. Від суми чисел 35 і 7 відняти число 23. Отже, в нас є сума, від якої треба відняти число 23. Отже, суму беремо в дужки. Від суми чисел 35 і 7 відняти 23. 35 додати 7 – 42, від 42 відняти 23 – 19. Різницю чисел 40 і 32 збільшити втричі. Отже, в нас є спочатку різниця, яку треба збільшити. Отже, різницю беремо в дужки. 40 відняти 32 буде 8, 8 помножити на 3 – 24. Частку чисел 12 і 2 помножити на 0. У нас є частка, яку треба помножити. Отже, частку не треба брати в дужки. 12 поділити на 2 помножити на 0. Отримаємо 0. Розв'яжи вирази. В зошиті записуємо вирази номер 147, записуємо дві колонки вирази, розв'язуємо та перевіряємо. 27 поділити на 3 помножити на 0 дорівнює 0. 3 додати частку чисел 0 і 7 дорівнює 3. Від добутку чисел 8 і 3 відняти число 20 маємо 4. Від числа 41 відняти добуток чисел 9 і 3 буде 14. 8 помножити на різницю чисел 44 і 44 буде 0. 0 поділити на різницю чисел 100 і 35 маємо 0.
Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. Сьома сторінка, перше завдання. Запиши вирази і обчисли їх значення. Вирази записані, обчислюємо. 0 помножити на 3 і додати 3 буде 3. Від числа 68 відняти добуток чисел 1 і 34 маємо 34. Від числа 15 відняти добуток чисел 5 і 0 буде 15. Від числа 99 відняти добуток чисел 9 і 0 буде 99. Від числа 90 відняти добуток чисел 90 і 1 маємо 0. Від добутку чисел 77 і 1 відняти 1 буде 76. Завдання номер 2. З'єднай вираз і його значення. Посередині в нас значення виразів, тобто їх відповіді, зліва і справа вирази, які треба спочатку розв'язати для того, щоб поєднати зі значенням. 1 помножити на 3 помножити на 5 помножити на 0 буде 0. Суму чисел 37 і 17 помножити на 1 буде 54. Від числа 79 відняти добуток чисел 24 і 1 буде 55. Добуток чисел 35 і 1 збільшити на 20 маємо 55. До числа 98 додати 1 і відняти добуток чисел 1 і 45 маємо 54. 0 помножити на різницю чисел 23 і 19 маємо 0. Завдання номер 3. Закресли вирази, які не мають змісту. Уважно роздивись на вирази. Які вирази розв'язувати не можна? 14 поділити на різницю чисел 2 і 2, 1 поділити на 0. Отже, ми знаємо правило. На 0 ділити не можна. Задача номер 4. Склади та розв'яжи. Отже, дивимось. У нас є півень, який важить 2 кг. Гусь, який важить на 3 кг більше, ніж півень. І індик, який важить удвічі більше, ніж півень і гусь разом. Для того, щоб дізнатись, скільки важить індик, треба знати, скільки важить гусь і скільки важить гусь разом з півнем. Розв'язуємо.
Отже, для того, щоб дізнатись масу індика, нам спочатку треба дізнатись масу гуся, потім масу гуся і півня разом, і вже потім ми дізнаємось, скільки ж важить індик. Першою дією дізнаємося, скільки ж важить гусь. 3 додати 2, отже, маса гуся 5 кілограмів. Другою дією дізнаємось, скільки важить півень і гусь разом. До 2 додати 5, отже 7 кілограмів – це маса півня та гуся. І третьою дією дізнаємося масу індика. 7 помножити на 2, отже 14 кілограмів маса індика. П'яте завдання виконуємо самостійно у зошиті. Додому на 24-й сторінці підручника розв'язуємо задачку номер 148 та вирази номер 149. Та закінчуємо сьому сторінку в зошиті з друкованою основою. Дякую за увагу! До зустрічі!